Що ж, запустили ми нашу одеську ГБЦ в роботу. Що у нас? Значить, приколи у нас не закінчилися. Розкажу вам. Значить, сідла старі дістали, е- запресували нові. Тут питань у мене немає. Коли ми нагріли ГБЦ для випресовки і запресовки сідел, направляючі втулки старі просто повипадали. Із е- комплекту Т Р В втулок тільки одна запресувалася з натягом, так як повинно бути. Всі інші від руки вставляєш і все. Тому втулки направляючі потрібно точити. Ось такий прикол у нас. Далі, розпредвал я ставлю свій, є у мене в гарному стані. Шифта оцього не було, виточували, запресували. Розпредвал в гарному стані, кулачки цілі. Ну, хороший розпредвал, непоганий. Деталі вже відмиті. Далі у нас буде перевірка постелі розпредвала, як він буде тут сидіти, чи буде люфтіти, чи буде тарабанити. Якщо що, то застосуємо легесеньку розверточку. Такий фронт роботи. Ну, втулки, втулки потрібно точити. Отак от. Продовжуємо займатися нашою ГБЦ із Одеси. Значить, уже у нас виточені направляючі втулки. Той, хто буде їх наступний міняти, буде здивований, тому що це кастомні втулки, підігнані спеціально під розмір посадочного місця. Треба було трошки погратись, але що зробиш. Люфт мінімальний. Ось. Бачите? Мінімальний. А, також уже у нас прирізані сідла. Така краса. Нічого ми не притираємо, відразу збираємо ГБЦ. Підварили одне місце ось тут, уже тут хтось варив. От, деталі відмили, збираємо. Фрезеровка була на нуль нуль вісім, була рівненька, хоч шліфовка була правильна. Все, давайте подивимось тепер, що ми тут наремонтували. Значить, технічна рідина налита, візуально у нас все тримає, нічого не тече. Даємо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали. Клапана не притирали. Поїхали. Супер. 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 Ну просто бомба. І все, одеська ГБЦ повністю готова. Ось тепер за таку ГБЦ не стидно показати, розказати і взагалі встановлювати її на двигун. Повна реставрація. Заміна сідел, заміна направляючих втулок, втулки точились, тому що посадочні місця були просажені. Підварка одного місця, фрезеровка, мойка, сальники, зборка, регулювання. Такий має фінальний результат у нас. Також замінили розпредвал, підігнали постіль під нього, щоб у нас було все чотенько. Такий фінальний Результат. Розпредвал інжекторний під датчик фаз. Де потрібно, замінили шпилечки, встановили. Що використовували і що по ітогу у нас вийшло. Значить, направляючі втулки, спочатку хотів поставити Т Р В, а вони со свистом. Тому це відпадає, втулки точились. Випускні клапана Т Р В, впускні А М П, сальники С М. Регулировочні шайби чотири сорок, чотири тридцять п'ять, чотири сорок, чотири п'ятдесят, чотири п'ятдесят, чотири тридцять п'ять, чотири тридцять п'ять, чотири п'ятнадцять. Попали супер. Шайби товсті, буде куди регулювати. Така, друзі, повчальна історія для нас всіх. Тому перед тим, як купувати щось у когось, будьте впевнені у продавцю або в майстру. От. Не попадайтесь більше на такі неприємні ситуації. Всім добра, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось, а ми працюємо далі.